І всім привіт! Сьогодні мене звати Діма. Мене звати Діма. І сьогодні я буду копати вниз в Minecraft. Ми сьогодні знімаємо, я сьогодні знімаю Minecraft, і я сьогодні буду копати вниз. Так, про, так, ну зараз мені вже. Коротше, я зараз починаю копати. Так, що тут? Я просто копаюся вниз. О, дерево, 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 дерево. Я, я копаю тепер дерево. Чекайте. Я, походу, поняв. Сьогодні, наверно, ми будемо так виживати сьогодні. Напевно. Напевно, ми так будемо виживати. А зараз будемо про, про, прокапуватись. Щоб нам, нам потрібно того прокопатись вниз. Це спосіб, щоб прокопатися вниз. Так, ми вже того до камня дійшли. Так. Перше нам що треба зробити, це просто того. Зараз. Так. Нам потрібно деякі штуки скрафтити. О, скрафтили верстак. Оце саме головне. Так. І інструменти нам потрібні дуже. А потім отак ставимо верстак. Так, нам не, не потрібен меч, звісно. Нам, ну, на всякий случай треба, я візьму тільки необхідне. Е, дерев'яна сокира, це того, топор, кайло дерев'яне, кірку це. Ну і дерев'яна лопата. Ну, лопата просто. Так, це, це коротше, вони нам потрібні, щоб того виживати, щоб прокапуватись вниз. Так, ми вже камінь прокапали. О, уголь, уголь іде, уголь, так. Так, тепер знов камінь просто. Ми копаємо, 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 копаємо. О, знову вугілля. Ми скоро прокопаємося. Але Ставте лайк, вподобайку, дзвіночок та, та, та не забудьте написати коментар. Ну, щось там, отзиви якісь, що мені що далі зняти. До речі, мене скоро вийде частин, нова частина Бравл Stars. Ну, як я буду знімати. Е, третя частина, четверта. Вибирайте, з ким мені лучше знятись в коментарях. Напишіть. Ілля, Ар... Артем, Артем Тфіленко чи ем, з Дар'єм. Я не знаю, може, мені з Дар'єм, да. Ну, це мій брат. Ілля теж мій брат. Але друг мені всіми з цими. Але ми тільки можемо двоє. Ну, я, типа, Ілля і Дар'я, допустим. Або Артем. Або Артем і Ілля, а потім. А, коротше. Але ми сьогодні.
Підписуйтесь на созда- Підписуйтесь на создателя, е, канал создателя Дарій е, цієї карти.
Так. Підписуйтесь на цього создателя. Його звати Дарій, якщо що. Ну, ви бачили його ролики, там щось таке. Я думаю, що так. То не забудьте на нього підписатись.
Не забудьте лайку під цим відео.
Да, не забудьте. Бо Дарій буде дивитися, скільки на нього підписується. А ми продовжуємо наше відео. Так, що у нас тут лопата? Так, далі того. Але якщо, як, як ви поняли, це вже дуже добре во. Ем, железко. Алмаз, алмаз, алмаз. Так приятно. Його чути. Його ім'я. Алмаз. М? Так, хтось щось добув. Коротше, неважно. Ми зараз на висоті то великої, якщо що. Так, нам потрібно, що нам потрібно? Та що нам потрібно? А, точно, точно, точно. Так. Нам потрібно того скрафтити. Так, ставимо верстак, потім так быстро. А, нам ще треба розплавити железко, точно? Точно. Точно, да. Железко. Приятненьке железко. М-м. Так. Що нам? Все, я зробив.
Так, я зробив пі- піч. І нам потрібно сьогодні. Так, більше нам тут не. Так. І нам ще потрібно деревце, щоб розплавити. Зараз ти нам не потрібен, якщо що. Ну, типа верстак. Якщо що, не на вас говорю. Якщо ви це поняли. Підписуйтеся на нас, создателів. А ми продовжуємо знову. Дубль. Тепер заставка. О. Ждемо, так, ждемо. А зараз її. А зараз ви би, а, і не з... Але того. Я думав, я... коротше, я бачу, що ви не писали коментарі в тих відео двох. От перша частина, друга частина Brawl Stars, я тільки один знімав. То, то, не, то, то не обов'язково пишіть коментарі, бо ви не пишете, бо я дивлюся. Так. Ну, в деяких відео ви пишете. Так, а зараз ми усе переплавилось, так, нам вже це не потрібно. Так, добре, рецепти, все це добре. Добре, коротше. Так. Кнопка. Добуваємо тепер піч. І знов ставимо верстак. Ну, ви поняли, чого ми ставимо верстак, так скажете. Ну як, щоб того, я хочу зараз того зробити з железне того там. Ну, палок побільше та зробити ж, ж, того железну. Зробити железне того. Ну, кірку. І от у нас железна кірка. Та-да-да-да. А ми поки добуваємо далі. У нас тут знов іде. О, я вже бачу землю. Так, що у нас там далі? О, так. У нас є два вже алмазика. Так, поставимо і це. І потім знову. Так, і робимо алмазну кирку. Так, добуваємо це і знов копаємось. І нам прийдеться знов все це переплавляти. А я забув про уголь, який ми будемо переплавляти. Так, знов алмазко йде.
Так, далі ми знов добудемо, що ми, нам потрібно. Алмази ми добули. Так. Ми, ми так, ставимо знов верстак. Приплавити це, оце зробити. Коротше, отак зробити, во. І ще отак, і отак все.
Діма, по мінус собі вийшла. А ти знімаєш?
Так, ми продовжуємо. Це звуковий ефект, не забудьте. Цей странний звуковий ефект у мене постійно стоїть. То будемо добуваємо. А, так ми того будемо плавати зараз. Так. Поки ждемо знов. Зараз подивимося. У, головне не впасти. Ми почти там, але я не впаду, бо я того на присісті. Велика така яма. А там же далі, як до нього достати. Так, подивимося, вже останній зараз переплавиться. Так, переплавляйся поки. Ми можемо вже зняти, так. Так, все понятно, так, коротше. Ми будемо тепер, я думаю, а, точно, мені, мені потрібен верстак, щоб, щоб зробити, ну, я зроблю того золоте кайло і запасну алмазу. Ну, так просто, на всякий випадок. Але я не знаю, що лучше. Так. Цим, ну, цим буде швидше. А це буде довго добиватися.
Поздравляємо! Ви виграли цю гру.
А, я падаю! Да, я пройшов цю гру.
Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А з вами був автор Діна і создатель карти Дарій.